Всім привіт! Сьогодні наш третій випуск. Даруємо піцу просто так. Зараз ми разом з вами виберемо вулицю, наберемо номер будинку і повеземо комусь дуже-дуже смачну піцу. Нехай сьогодні це буде ось цей будинок. Це буде Космонавтів 21. Нехай це буде середній під'їзд, четвертий поверх і середня квартира. Отже, чекайте, ми скоро будемо у вас. Ось зараз буде пектись наша піца. Яка ж вона гарна. Сьогодні це піца мисливська. Надіємось, вам буде смакувати. Кілька хвилин і вона буде готова. Чекаємо. І спеклася наша мисливська піца. Для тих, хто її не куштував, можемо сказати інгредієнти. Входить мисливські ковбаски, цибулька, перець і зелень. Дуже смачна піца. Зараз хтось її спробує. Отже, на вулиці 2 грудня 2016 року, а ми з вами вирушаємо на вулицю Космонавтів 21, щоб подарувати комусь дуже смачну піцу. За вікном справжня зима, і особисто я не хотіла б зараз знаходитись десь на вулиці, я б віддала перевагу піці від піцерії «Синьйор Помідор», завантажила якийсь би передноворічний фільм, тому що до Нового року зовсім трошки залишилось, і дивилася би якийсь чудовий фільм. Я приїхала до будинку Космонавтів 21. У будинку знаходиться 6 під'їздів, і ми з вами заходимо до третього під'їзду. У будинку раз, два, три, чотири, п'ять поверхів. Підходимо на четвертий поверх і даруємо піцу. Піднялися на четвертий поверх. А тут три квартири. Середня квартира – це квартира номер 40. Отже, дзвонимо в квартиру. Доброго дня!
Добре.
А ми з піцерії «Синьйор Помідор». Ви чули про таку?
Що?
Ми з піцерії «Синьйор Помідор». Ви чули про таку?
Чули, чули.
Дивіться, у нас зараз проходить акція «Піца просто так». Ми хочемо вам подарувати піцу.
Не треба мені, не треба мені піци.
Я в третьому під'їзді нас відмовились забрати піцу. Можливо, люди трошечки нас бояться нашої доброти. Тому ми йдемо в четвертий під'їзд. Можливо, нам тут пощастить. Йдемо на четвертий поверх і спробуємо когось порадувати там. І, на жаль, і тут нам ніхто не відчиняє, тому ми йдемо до сусідів. Це 56-та квартира.
Дивіться, ми з піцерії «Синьйор Помідор». Це стартує програма «Піца просто так». Ми даруємо піцу для вас просто так, без нічого, смачного вам. Дякуємо вам, що ви є. До побачення. А для тих, хто дивився наше відео до кінця, зробимо невеличкий сюрприз. В дворі вулиці Космонавтів 21 я заховаю ось цей сюрприз. Хто його знайде, відпишіться в коментарях. Зараз я вам покажу, де я заховала наш маленький приз. Зацінити. Отже, я заховала його тут. Ось там, бачите? Ось тут. Хто знайде, підписуйтесь.